Хто відпросився? Я сьогодні на десять годин визивав на нараду.
Ну,
По поводу документів твоїх.
яких? У мене документи всі в порядку, мої.
Розкажи, почему всім можна приїжджати, а ти дозволяєш собі не приїжджати?
У мене договора переоформлені, орендна плата збільшена з другого року.
Ти чуєш, що тобі питаю? Почему? Почему ти дозволяєш собі не приїжджати, коли я визиваю?
Я не, я взагалі не розумію, що я тут і що мене міліція сюди привезла.
Тому що я так рішив, що ти
Я не міг положити хрем.
сьогодні не прибув.
Я член партії регіонів, активний учасник виборів, фермер із дві тисячі дев'яносто другого року фермер.
Та мені... Юра, тебе сьогодні визивали на нараду.
Хто мене міг визивати?
Адміністрація.
Мене не визивали ні на як.
Тебе визивала адміністрація.
Мене не визивала адміністрація на нараду.
Визивала адміністрація на нараду.
Олександр Володимирович, правильно?
Да.
Мене ніяка адміністрація ні на які наради визивати не визивала.
Визивала.
Не знаю.
Я знаю. Юра. Ну, сейчас я буде тебе. Да, Сереж. Добре. Да. Що-що? Хорошо, правильно, давай.